Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Ремкомплект куліси, а саме ручки перемикання передач. В комплект входить три елементи, один з котрих складається з двох частин. Каталожний номер цього комплекта вісім Е нуль сімсот дев'яносто вісім сто п'ятдесят один Б. Встановлюється дане яблучко на автомобілях марки Audi, Skoda та Volkswagen. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео, так як і додаткову інформацію, і відповідно зробити покупку. Якщо деталь є в наявності, вона готова до відправки у день замовлення. Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.